А зараз буде спекотно. Розпочинаємо роботу з переліку дефектів. Нагадуємо, автомобіль Chevrolet Aveo, якому вже майже 20 років. Сильно забруднені та пошкоджені корозією гума та диски. Пошкоджене лакофарбове покриття ультрафіолетовим променем. Наслідки невдалого паркування. Вигорівший пластик. Ну дуже вигорівший пластик. Помутнівші фари. Ого! Такого ми не очікували. Стан автомобіля незадовільний, але ми виправимо цю ситуацію.